Привіт! Уявіть собі таку ситуацію. Підходжу я до вас на вулиці і запитую: скажіть, будь ласка, не хочу писати так жирно, <laughs> вибачте. Скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює синус π поділити на 4? Природно, тут ми маємо справу з радіанами. Ви це або вивчіть, або намалюйте прямо тут одиничне коло. Це не найкрасивіше коло, але сама ідея, я думаю, вам зрозуміла. Ми перемістилися в π поділити на 4 радіан, що також дорівнює 45 градусів. Намалювали одиничний радіус. Синус визначимо як y-координату на одиничному колі. Ось тут нам треба дізнатися тільки це значення. І ви зараз говорите, без проблем, це кут 45 градусів. Намалюю трикутник побільше. Він виглядає приблизно так. Цей кут 45 градусів і цей кут 45 градусів, цей 90 градусів. І ви можете знайти сторони трикутника з кутами 45, 45, 90. Гіпотенуза дорівнює одиниці. Це х і це х. Сторони будуть рівні. Адже це рівнобедрений трикутник, так? У нього рівні кути при основі. Тому ви скажете х в квадраті плюс х в квадраті дорівнює 1 в квадраті, що дорівнює просто одиниці. 2х в квадраті дорівнює одиниці. Х в квадраті дорівнює 1 другій. Х дорівнює корінь з однієї другої. І що дорівнює 1 поділити на корінь з 2. Можу провести це в раціональний вид, помноживши на корінь з 2, розділити на корінь з 2. Вийде х дорівнює корінь з 2 поділити на 2. І якщо б ви хотіли дізнатися цю відстань, вона була б такою ж. Але нас цікавила тільки висота. Тому що значення синуса, синус π поділити на 4, це ось ця висота y-координата. Вона дорівнює корінь з 2 поділити на 2. Все це повторення матеріалу, який ми вже вивчили. Ми це проходили на уроці про одиничне коло. Або уявіть. Наступного дня підходжу я до вас і запитую. Панове, скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює арксинус корінь з 2 поділити на 2? Що таке арксинус? Тут би ви не знали, що мені відповісти, певно. Ви подумали б, ну я знаю, що таке синус кута, але це якась нова тригонометрична функція, яку ви придумали. І вам потрібно зрозуміти, що якщо попереду назви функції стоїть приставка arc, іноді це ще називають зворотнім синусом. Це можна просто було б записати і так. Чому дорівнює зворотній синус корінь з 2 поділити на 2? Тут питання у тому, синус якого кута я мала б взяти, аби отримати значення корінь з 2 поділити на 2.
І тут таке ж питання, для якого кута я повинна взяти синус, щоб отримати корінь з 2 поділити на 2? Я могла б переписати будь-який з цих виразів так. Синус чогось дорівнює корінь з 2 поділити на 2. І на це питання, думаю, вам буде набагато простіше відповісти. Синус чого дорівнює корінь з 2 поділити на 2? Ну, я щойно обчислила, що синус π поділити на 4 дорівнює корінь з 2 поділити на 2. Тому у даному випадку я знаю, що синус π поділити на 4 дорівнює корінь з 2 поділити на 2. Тобто, якщо так можна висловитись, мій знак питання дорівнює π поділити на 4. Або я могла б переписати це як арксинус корінь з 2 поділити на 2 дорівнює π поділити на 4. Отже, повторимо. Я надаю вам значення і кажу: знайдіть мені, будь ласка, кут, синус якого дасть це значення. Але ви, можливо, скажете: Лін, дивись, просунуся сюди. Ви, можливо, скажете: зачекай. Так, це спрацювало для π поділити на 2. І для 45 градусів також. Але я можу продовжувати додавати 360 градусів або 2π. І все це спрацює, тому що приведе мене в ту ж саму точку одиничної окружності, так? Так, ви будете мати рацію. Всі ці значення будуть правильною відповіддю на цей приклад, так? Бо якщо взяти синус якогось з цих кутів, тобто якщо декілька разів додати до кута по 360 градусів, а потім знайти синус будь-якого з тих кутів, які ми отримали, то синус дорівнюватиме корінь з 2 поділити на 2. У даному випадку воно не може бути функції, скажімо, f від x, але в цьому проблема, яка відображає кілька значень, правильно? Яка відображає π поділити на 4 або π поділити на 4 плюс 2π, або π поділити на 4 плюс 4π. І для того, щоб це було правильною функцією, для того, щоб функція арксинуса була правильною, я повинна обмежити її діапазон. Отже, давайте обмежимо її діапазон. Так, до речі, якими значеннями обмежена область визначення цієї функції? Якщо взяти функцію арксинуса, наприклад, візьмемо арксинус х і скажемо, що він дорівнює θ, якими значеннями обмежена область визначення? Які правильні значення для х? Чому може дорівнювати х? Отже, якщо взяти синус будь-якого кута, то можна отримати значення тільки від мінус одиниці до одиниці. Так? Тому мінус одиниця Менше або дорівнює х менше або дорівнює одиниці. Це область визначення. Тепер, щоб зробити цю функцію правильною, я повинна обмежити її діапазон. Область допустимих значень. Правило для арксинуса – обмежувати область до першої і четвертої чверті одиничного кола. Брати кути тільки з цієї області тут, вздовж одиничного кола. Тому тета буде менше або дорівнювати π поділити на 2 і більше або дорівнювати мінус π поділити на 2. Тепер ми розуміємо, що таке арксинус. Давайте розглянемо ще одне завдання. Звільню тут для нього місце. Знайдемо арксинус іншого значення. Припустимо, я попрохала б вас знайти арксинус мінус корінь з 3 поділити на 2. Можливо, ви це на пам'ять вивчили і скажете, я знаю, що синус х або синус тета дорівнює корінь з 3 поділити на 2. І тоді завдання буде вирішено. Але я не пам'ятаю це значення, тому намалюю одиничну окружність. Якщо я маю справу з арксинусом, то повинна намалювати тільки першу і четверту чверті в одиничному колі. Це вісь y, це вісь x. X і y. І де буде це значення? Якщо синус чогось дорівнює мінус корінь з 3, вибачте, поділити на 2, це означає, що y-координата на одиничному колі дорівнює мінус корінь з 3 поділити на 2. Значить, наше значення знаходиться десь тут. Це мінус корінь з 3 поділити на 2. Ось де ми знаходимося. А який це дає кут? Давайте трохи подумаємо. Y-координата дорівнює мінус корінь з 3 поділити на 2. Це буде від'ємний кут, тому що ми рухаємося за годинниковою стрілкою нижче осі х. Намалюю тут невеликий трикутник. Виберу колір трохи краще, ось трикутник. Намалюю його зеленим кольором. Давайте я збільшу цей трикутник. Ось так. Це кут тета. А чому дорівнює довжина цієї сторони? Вона дорівнює висоті y. Думаю, її можна так назвати. Вона дорівнює корінь з 3 поділити на 2. Звичайно, зі знаком мінус, тому що спрямована вниз. Але давайте обчислимо кут. Ми знаємо, що він від'ємний. Якщо ви бачите значення корінь з 3 поділити на 2, то, сподіваюся, дізнаєтесь, що це трикутник з кутами 30, 60 і 90 градусів. Ця сторона дорівнює 1 другій, а ця сторона, звичайно ж, дорівнює одиниці, бо є радіусом одиничного кола. У трикутнику з кутами 30, 60, 90 кут протилежної стороні корінь з 3 поділити на 2 дорівнює 60 градусів. Тоді цей кут дорівнює 30 градусів. Отже, ми знаємо, що наш кут тета дорівнює 60 градусів. Це по модулю. Але кут направлений донизу.
Тому він дорівнює мінус 60 градусів. Якщо перевести в радіани, множимо на 180, вибачте, на π поділити на 180, градуси скорочуються. Залишається мінус π поділити на 3 радіан. Тепер можна записати вираз. Арксинус мінус корня з 3 поділити на 2 дорівнює мінус π поділити на 3 радіан. Або можна було б так сказати. Зворотній синус, синус у мінус першому степені, мінус корня з 3 поділити на 2 дорівнює мінус π поділити на 3 радіан. Щоб підтвердити, давайте я прямо тут скористаюся калькулятором. Я вже встановила його в режимі радіанів. Можете перевірити. Натиснути кнопки Second, Mode, я в режимі радіанів. Сподіваюсь, що отримаю правильну відповідь. І я хочу знайти зворотній синус. Отже, зворотній синус, натиснемо кнопки Second і синус. Синус у мінус першому степені, він дорівнює мінус 1, мінус 1,47 тисячних. Тобто це дорівнює мінус 1,4 радіан. Отже, π поділити на 3 має дорівнювати 1,4. Подивимось, чи підтвердиться це. Якщо я напишу мінус π поділити на 3, що вийде? Виходить, дивіться, те ж саме значення. Отже, мій калькулятор видав мені точно таке ж значення, але це, можливо, не так корисно, тому що калькулятор не покаже мені, що це дорівнює мінус π поділити на 3. На цьому я закінчую урок. Побачимось. Па!